Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку життєву ситуацію, яка може трапитися під час прогулянок або відвідування місць, де буває багато людей. В магазинах, торгівельних центрах, на дитячих майданчиках. Це ситуація, коли дітки губляться. Перше і найголовніше правило: як тільки зрозумів, що загубився, не бачиш дорослих, з якими ти був, або не впізнаєш місцевість, негайно зупинись. Тому що чим далі від місця зникнення дитина відійде, тим важче дорослим буде її знайти. А шукати дитину будуть саме в тому місці, де вона загубилась. Не панікуй, зберігай спокій і пам'ятай, батьки десь недалеко, вони тебе шукають і нікуди без тебе не підуть і не поїдуть, вони тебе знайдуть обов'язково. Далі озирнись навкруги, можливо, ти побачиш своїх батьків. Наступне правило – сміливо закричи. Не бійся і не соромся кричати та не бійся свого голосу. У випадку, якщо загубився, твій голос зможе допомогти. Використай крик. Поклич маму або тата, можливо, вони тебе почують. Якщо цього не трапилось, залишайся на місці. Запам'ятай правило 3 Н. Ніколи ні з ким не йди. Якщо хтось пропонує вам піти в інше місце або відвести вас до батьків, не погоджуйтесь і стійте на місці. Якщо тебе швиденько не знайшли, звернись по допомогу до безпечних дорослих. Це поліцейські, охорона та продавці у аптеках та крамницях. Скажи їм, що загубився, і назви своє ім'я, і дорослі зможуть тобі допомогти. Бажаю усім діткам завжди бути уважними під час прогулянок і знаходитися тільки поруч зі своїми батьками.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Щоп'ятниці разом із компанією веселих друзів ми говоримо про наші емоції та самопочуття. Діти, пригадайте ситуації, коли вам не хотілося щось робити. Які емоції ви відчували? Поміркуйте, що б було, якби можна було цілодобово дивитися мультфільми або грати в онлайн-ігри, їсти солодощі без обмежень, купувати безліч іграшок. У кожного з нас були ситуації, коли не хотілося щось робити. Однак кожен з нас має обов'язки та правила. Їх виконання допомагає бути організованим і досягати успіху. Діти, як ви вважаєте, чому важливо виконувати свої обов'язки? Які обов'язки вам здаються нудними? Чи змінюються ваші емоції, коли ви все ж таки їх виконуєте? Іноді ми говоримо «не хочу», тоді, коли боїмось спробувати щось нове. У таких ситуаціях нам потрібно побороти свій страх і невпевненість. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось із веселими друзями в історії Габбі та змагання? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли Габбі повірити в себе і все ж залучили її до гри.
Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч вгору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Всі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем без рук. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі. Він з легкістю влучив у кошик м'ячем з першої спроби. Регі любить змагатися і вирішив похизуватися перед друзями, влучаючи з першої спроби в кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати.
О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. Давай, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. Габі, ти добре стрибаєш, зберися із силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань та перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала.
Діти, я впевнена, що ви зрозуміли, що дуже важливо вміти перетворювати своє «не хочу» на «треба». Не забувайте, що ніколи не слід відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Інколи у магазині ми бачимо багато нових гарних іграшок та хочемо їх придбати собі тут і зараз, забуваючи про те, що вдома у нас уже є безліч іграшок. І обов'язково є улюблена іграшка, тому пропоную вам зліпити свою улюблену іграшку. Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Беремо матеріал, розминаємо його, відщипуємо невеличкі шматочки. Розігріваємо матеріал у долоньках, щоб він став еластичним. Згортаємо кулю. Це голова. Зверху на голові двома пальчиками видовжуємо два вушка. Внизу розгладжуємо мордочку.
Беремо інший шматочок матеріалу, згортаємо у кулю, потім у стовпчик. Це тулуб. Беремо інший шматочок пластиліну, знову згортаємо у кулю, потім у стовпчик. Так само робимо ще один шматочок. Це верхні лапки. Тепер зліпимо нижні лапки. Беремо пластилін, розділяємо його, згортаємо у кульку, сплющуємо, формуючи коло. Це мордочка. З іншого такого ж кола робимо животик. Згортаємо три маленькі кулі, це очі та носик. Збираємо ведмежатко. Ось таку свою улюблену іграшку зліпила я. А яка улюблена іграшка у вас?